13 травня кілька десятків активістів, які напередодні вимагали відставки новопризначеного начальника обласної міліції, прийшли до будівлі УМВС у Житомирській області на Старому бульварі. До людей вийшов новий начальник управління Валерій Рудик та запросив активістів на громадське обговорення.
Хочу повідомити вчора, що після нашої зустрічі я спілкувався з губернатором, з головою ради, з прокурором, з начальником СБУ, з підприємцем, ну, майже всю ніч спілкувався. І сьогодні дійшли до такого висновку, що на 11:30 всіх вас запрошуємо в актовий зал управління внутрішніх справ в Житомирській області для проведення громадських слухань, де ми можемо в відкритій цивілізованій бесіді визначити всі ті питання, що нас бентежить.
Під час обговорення голова громадської ради при облдержадміністрації пояснив, чому люди протестують проти призначення нового начальника.
А позиція наша полягає в тому, що ми категорично проти такого способу призначення будь-кого. Тому що сьогодні ми переживаємо ті часи, ту історію, коли таке відомство, воно під особливим контролем, я би сказав, під мікроскопом. Тому що саме з такого відомства були ті беркути, які били, побивали студентів, мирні мітинги, коли проводили. З такого відомства були ті люди, які стріляли в Небесну Сотню. Тому хай це не буде дивиною, отака реакція для вас, Валерій Степанович, але це сьогодні свідчення того переживання тих небайдужих людей, які залишили роботу, які залишили якісь свої закинули свої особисті справи, але прийти, показати свою громадянську позицію.
На громадських обговореннях також був присутній колишній керівник УМВС у Житомирській області Юрій Дем'яненко. Він закликав громаду підтримати кандидатуру Рудика.
Я приїхав і щоб підтримати цю людину. Ця людина нічим на даний момент по міліцейській інформації і по вашій нічим не зап'ятнана. Зараз в Житомирській області повинен бути мудрий очільник міліції, який не один рік попрацював в міліції. Шановні присутні, я не буду там давати слово за нього, там казати, що він нормальний. Він буде з вами працювати, і я думаю, що співпраця з вами, з всіми присутніми буде постійна. І ця людина буде на своєму місці. Шановні колеги, шановні присутні, я звертаюсь до вас, підтримайте начальника УМВС.
Після обговорення, яке тривало близько 2 годин, члени громадської ради при ОДА більшістю голосів підтримали нового начальника УМВС. Валерій Рудик каже, і сам планував зустріч з громадою, втім після вчорашнього мітингу громадських організацій зрозумів необхідність громадських обговорень.
Вони були необхідні. Хоча і був наказ. Але зрозумійте, міліція працює єдиноначально. Якщо ми зараз будемо на зону АТО погоджувати кожного командира, який там йде туди, або чому ми не погоджуємо начальників ЖЕКів? Чого вам цікаво саме міліцію погоджувати?
Чому не погоджуємо тих космонавтів, які там полетить туди? Є якийсь переділ, є Міністерство внутрішніх справ при визначенні таких посад виходить від професійності, надійності цього працівника і дає свій вибір і сюди. А то, що з <clears throat> веління нового часу, що то така зустріч, я вважаю, що була потрібна. Я її і так планував, але так, як воно трапилось, то так воно і трапилось.
Новопризначений головний міліціонер області також розповів, що вже розглядає кандидатури на посади своїх заступників. Втім, конкретних прізвищ Валерій Рудик не назвав.